Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У ніч на восьме грудня російська армія сім разів вдарила по Нікопольському району. Поцілили по трьох громадах – Червоногригорівській, Нікопольській та Марганецькій. Детальніше розповість провідний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області, старший лейтенант Служби цивільного захисту Андрій Волошин.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. За сьогоднішню ніч випустив понад сімдесят снарядів. Сім разів атакували російські окупаційні війська Нікопольський район. Цілили по трьом громадам – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Били з градів та важкої артилерії. Рятувальники Де Ес Ен Ес обстежують місця обстрілів та з'ясовують масштаби руйнувань. З людей ніхто не постраждав.
А далі про те, яка ситуація в Криворізькому районі, і про це розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Вся важлива інфраструктура працює, місто живе та працює на перемогу. Ми продовжуємо підготовку до можливих блекаутів, перевірив комплектацію і роботу пунктів незламності. Всього в місті військовою адміністрацією створено вже сорок п'ять таких пунктів в навчальних закладах. Також одинадцять пунктів працюють у відділеннях поліції, тобто вже п'ятдесят шість пунктів незламності у Кривому Розі є. Сьогодні поставив завдання створити найближчим часом ще сім муніципальних пунктів. Так будемо увеличувати потихеньку. Також продовжується робота над розширенням їх мережі і залученням бізнесу та інших структур. Все необхідне в пунктах, які ми відкрили, є: генератори, буржуйки, підготовлений запас води та їжі, працюють кімнати матері та дитини. Всі пункти працюють двадцять чотири на сім. Я е, чув, десь питали, що пункт починає працювати, коли більше доби немає світла. Це не так, це неправда. Пункти незламності працюють цілодобово. Адреси всіх пунктів можна переглянути на моїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram у пості від п'ятого грудня або на офіційному сайті міськради. Також в рамках підготовки міста до критичних ситуацій сьогодні ми передали чергову партію нової спеціалізованої техніки міськводоканалу. Це міні-навантажувачі, міні-екскаватор та великі екскаватори, телескопічні автокрани з вильотом стріли на сорок три метри. Комунальна техніка зараз виконує багато функцій.
Можу сказати, що при будівництві фортифікаційних споруд на нашому напрямку сімдесят відсотків працювала техніка наших комунальних підприємств, а тридцять відсотків техніка промпідприємств міста. Тому комунальна техніка відіграла ну, найважливішу роль. Це перше. Друге – це ліквідація наслідків ворожих атак та прильотів. Це також комунальна техніка. Третє – питання допомоги Херсонщині. Зараз декілька наших бригад працюють на відновленні енергопостачання та укріпленні критичної енергетичної інфраструктури в самому Херсоні і в територіальних громадах Херсонщини. На жаль, деяка техніка постраждала від ворожих обстрілів та уламків снарядів і переверталась. Ну, все було. Але зараз ми отримали потужну сучасну техніку і всі роботи будуть продовжуватися. Також є інша робота в нашому великому місті, яке повинно жити. Люди повинні бути з водою, з опаленням і з усім іншим. Щодо ситуації на фронті. На нашому напрямку вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу зе ес у, на Херсонському напрямку ворог обороняється. Наші підрозділи завдають точних ударів по пунктам управління, районам зосередження особового складу, артилерії та складів боєприпасів окупантів. Під артилерійський вогонь ворога сьогодні потрапили понад десяти населених пунктів, зокрема Осокорівка, Золота Балка, Дудчани Херсонської області. Продовжує ворог терор і Нікопольського району нашої області. У Нікополі зруйновано одну господарчу споруду, пошкоджено близько чотирьох приватних житлових будинка, дев'ять цивільних об'єктів, це медичний коледж, магазини, офіси. Також вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду. Без втрат, слава Богу, неможливо під час війни переоцінити роль працівників місцевого самоврядування. Самоорганізація з перших годин війни, будівництво фортифікаційних споруд, допомога військовим, прийом та підтримка вимушених переселенців, вся робота шпитальної бази. Фактично місцеве самоврядування багато в чому взяло на себе функції логістики і тилу та інженерії для наших Збройних сил. Збережено та виконуються всі міські соціальні програми підтримки криворіжців. Ті, кому зараз нелегко, отримують допомогу додаткову від міста. В екстрених ситуаціях працівники нашого самоврядування не сплять і працюють цілодобово, щоб місто продовжувало жити. Дякую кожному за роботу. Наша сила в єдності, вмінні працювати разом. Кривий Ріг – місто фортеця. Міцне та незламне. І разом ми зробимо його ще кращим. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з плавання на Київщині вихованець Криворізької Д Ю С Ш номер два Олександр Поляков виборов срібну та бронзову нагороди. Вітаю нашого спортсмена та бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині підтримують людей з інвалідністю. Надають, зокрема, грошову допомогу, засоби для пересування і протези. В області на обліку нині понад двісті тисяч людей з інвалідністю, з них чотирнадцять тисяч дітей. Для них передбачена соціальна допомога – це грошові виплати, оздоровлення, засоби для пересування. Також люди з інвалідністю можуть безкоштовно оздоровитися. До того ж, санаторії можуть обрати самостійно. Аби отримати путівку, слід звернутися до управлінь соціального захисту населення або до ЦНАПів. Надати необхідні документи – це копію медико-соціальної комісії, довідку від сімейного лікаря та заповнити заяву. А далі от стати на чергу і укласти договір. Про це розповіла начальниця відділу Департаменту соціального захисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталія Виходцева.
Соціальний захист осіб з інвалідністю, він здійснюється відповідно до Закону України про основи захищеності осіб з інвалідністю в Україні та Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. В Дніпропетровській області зареєстровано двісті тринадцять і вісім тисяч осіб з інвалідністю, з них чотирнадцять тисяч дітей з інвалідністю, п'ять тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни та п'ятнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, які мають статус особи з інвалідністю. Всі вони отримають соціальні пенсійні виплати. З державного бюджету Дніпропетровщина в дві тисячі двадцять другому році отримала три і три мільйона гривень для реабілітації дітей з інвалідністю. сто дев'ять дітей отримали послуги реабілітації в відповідних закладах, які надають реабілітацію дітям. Так, розмір складає для першої і другої групи дітей з інвалідністю шістнадцять тисяч, для третьої групи дітям з інвалідністю двадцять п'ять тисяч. Ця послуга, вона вирішується сімейним лікарем, яка дитина має право пройти, скільки там днів, там від семи та більше днів, скільки напише в відповідній індивідуальній програмі реабілітації сімейний доктор напише дитині. Для забезпечення санаторно-курортним лікуванням виділено на область дев'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень, що надало можливість користуватися санаторно-курортним правом на курортне лікування майже сто особам з інвалідністю.
Крім того, триста п'ятдесят осіб з інвалідністю, в тому числі інваліди, особи з інвалідністю внаслідок війни, оздоровлені в санаторіях сфери Міністерства соціальної політики України. Надана також грошова компенсація з державного бюджету для замість санаторно-курортної путівки для осіб з інвалідністю триста сорок шість особам на суму сто шістдесят сім тисяч. Розмір складає шістсот сімдесят сім гривень. Це особам, які протягом трьох років не оздоровлювались, мають право отримати грошову компенсацію. В цьому році вона складає шістсот сімдесят сім гривень. Також у п'яти міських територіальних громадах, це місто Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Покров, Нікополь, функціонують служби перевезень соціальне таксі, які надають транспортні послуги особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю з порушенням зору та опорно-рухового апарату. Протягом поточного року надано понад тисячу сімсот вісімдесят шість таких послуг. Також у дві тисячі двадцять другому році забезпечено технічними та іншими засобами реабілітації двадцять одну тисячу осіб з інвалідністю, з них протезів нижніх та верхніх кінцівок майже одну тисячу осіб на загальну суму сто три мільйона гривень. Дві особи з інвалідністю другої групи, які приймали безпосередню участь в АТО, отримали грошову компенсацію та придбали житло для того, щоб особа з інвалідністю змогла отримати путівку на оздоровлення. Вона має право звернутися до управління соціального захисту населення або до Центру надання адміністративних послуг і надати відповідний пакет документів. А саме це копію медико-соціальної експертної комісії, де вказана група інвалідності, а також від сімейного лікаря надається довідка форми нуль сімдесят О, де вказується діагноз особи з інвалідністю і санаторій, в якому він має право оздоровитися. Він приходить в відповідні структури, це до управління соцзахисту, як я раніше сказала, до Центру надання адміністративних послуг, і він надає заяву, копії документів і становлять його на чергу. Відповідно черги людина вибирає самостійно санаторій, де він хоче оздоровитися, і заключається договір, і надається ця послуга.
Це була начальниця відділу Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталія Виходцева. І вона розповіла, яку допомогу отримують люди з інвалідністю в нашій області.
А нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У дві тисячі двадцятому році Дніпро підписав Паризьку декларацію Fast Track Cities щодо подолання ВІЛ-інфекції. У рамках муніципальної комплексної програми здоров'я населення міста щороку виділяються кошти для боротьби з цією хворобою. Частина з них направлена на профілактику передачі ВІЛ від матері до дитини, діагностику ВІЛ-інфекцій, туберкульозу, вірусних гепатитів, сифілісу, а також на медичне обстеження жінок, медикаменти, суміші для дітей, які народилися від ВІЛ-інфікованих матерів. І детальніше про ситуацію з ВІЛ-СНІД у Дніпропетровській області розповість експертка з питань ВІЛ-СНІД Департаменту охорони здоров'я Ірина Чухалова.
За оціночними даними, в світі налічується тридцять вісім мільйонів чотириста тисяч людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. З початку епідемії від захворювання померли більше ніж сорок мільйонів людей. На сьогодні, незважаючи на значні досягнення в медицині, ВІЛ залишається однією з значних проблем громадського здоров'я. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була прийнята стратегія протидії ВІЛ-інфекції, вірусним гепатитам та туберкульозу. І згідно цієї стратегії, до дві тисячі тридцятого року ми повинні подолати СНІД як глобальну загрозу здоров'ю та не мати жодного випадка інфікування ВІЛ-інфекцією, нового випадка. Щоб досягнути мету, до дві тисячі тридцятого року залишилося не так багато часу. І нагадую, що глобальна стратегія передбачає, що дев'яносто п'ять відсотків усіх позитивних людей повинні знати про свій ВІЛ-статус. дев'яносто п'ять відсотків з них повинні отримувати лікування, і дев'яносто п'ять відсотків всіх тих людей, які будуть лікуватися, повинні отримувати бажаний ефект від лікування. Наразі Україна залишається однією з країн, де зростає кількість нових випадків інфікування ВІЛ та смертей від СНІДу. За оціночними даними, загальна кількість ВІЛ-позитивних людей в Україні становить двісті сорок п'ять тисяч осіб. Та, на жаль, кожен третій ВІЛ-позитивний українець не знає про свій ВІЛ-статус, тож, відповідно, стає джерелом розповсюдження інфекції. Ведення активних бойових дій на території країни не вплинуло на спроможність отримувати гарантійні медичні послуги для громадян нашої області та пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять другого року під медичним спостереженням в області перебуває двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять осіб, хворих на ВІЛ-СНІД, з них вісімсот сімдесят вісім дітей. Отримують лікування антиретровірусною терапією двадцять п'ять тисяч двісті тринадцять осіб. Разом з тим, за одинадцять місяців цього року було обстежено близько сто тридцяти п'яти тисяч осіб і спостерігається зниження зареєстрованої захворюваності на ВІЛ-інфекцію на двадцять три відсотки. Смертність від СНІДу знизилась на двадцять один відсоток. Також знизився відсоток передачі ВІЛ від матері до дитини, і на сьогодні він складає два з половиною відсотки в порівнянні з трьома і дев'ять відсотків у минулому році. В Дніпропетровській області медична допомога з приводу лікування ВІЛ-інфекції СНІДу надається майже у сорока лікувальних закладах охорони здоров'я, а тестування на ВІЛ проводиться у всіх лікарнях. За програмою медичних гарантій це гарантовано та безкоштовно для пацієнта. З початку війни за медичною допомогою до лікувальних закладів звернулося дев'ятсот дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб з ВІЛ-інфекцією, з яких на сьогодні залишилися отримувати лікування чотириста п'ятдесят шість пацієнтів. Це пацієнти, які лікуються в нашій області на сьогодні. За період воєнного часу всі пацієнти з ВІЛ-інфекцією стовідсотково отримали медичну допомогу, життєво необхідні ліки та безкоштовні обстеження. Медичні працівники не зупинялися жодного дня, вони проводили онлайн-консультування і проводять, надають психологічну підтримку, видають ліки або надсилають їх новою поштою за підтримки міжнародних партнерів або через соціальних працівників. Перший крок до перемоги над хворобою – це виявити ВІЛ-інфекцію, бо ВІЛ-інфекція вражає незалежно від віку та статі. Провідні шляхи передачі інфекції – статевий та парентеральний. Ми наголошуємо на важливості регулярного тестування на ВІЛ навіть у цей складний час. Тестування на ВІЛ є доступним. Дізнатися про свій ВІЛ-статус – це пройти тестування. А другий крок – це після отримання позитивного результату тестування швидше звернутися за медичною допомогою до лікаря. Це єдиний шлях мати повноцінне і довге життя. Незнання свого ВІЛ-статусу не вирішує проблему, якщо вона є. Потрібно пройти тест і почати лікування, а відтак зберегти життя своє і своїх рідних. Пройти тест на ВІЛ – це дуже просто. Кожному з нас треба починати з себе. Згідно програми медичних гарантій, лікарі первинки завжди безкоштовно і повинні це робити, проводять тестування на ВІЛ та вірусні гепатити кожному своєму пацієнту. Тобто кожен пацієнт, який має декларацію сімейного лікаря, може звернутися до нього і там протестуватися. Це по-перше. По-друге, вони можуть тестуватися, наші громадяни, в центрах СНІДах, кабінетах довіра. Майже сорок лікувальних закладів в нашій області. Або до нас в обласний центр соціально значущих хвороб, центри СНІДу міські. Також вони можуть протестуватися в громадських організаціях, які теж тестують в своїх офісах наших громадян. Лікування – це призначення антиретровірусної терапії, яка впливає на вірусне навантаження, вона його знижує, людина почуває себе дуже гарно, коли в нього все добре з імунітетом, і він майже не хворіє. Тобто, якщо рано Виявити ВІЛ-інфекцію і, і своєчасно звернутися за медичною допомогою, то терапію видають пацієнту майже день у день. Він починає лікуватися, це пігулки, які він приймає кожного дня, п'є цю терапію пожиттєво і, і спостерігається у інфекціоніста. Якщо все добре і нема ніяких ускладнень, то він дуже гарно себе почуває, ВІЛ-інфекція його не турбує і він не є джерелом інфекції. Це пожиттєво, пожиттєво терапія, яка вилікує пацієнтів, ще, на жаль, нема. І вакцинації теж нема. Треба прийти, це швидкий тест, все робиться дуже швидко в присутності пацієнта, і він зразу побачить свій результат. Якщо це у сімейного лікаря, то він проводить йому дотестове, післятестове консультування і скерує його до інфекціоніста. Якщо це у інфекціоніста, то ми зразу проводимо консультування, розказуємо про хворобу. У нас є соціальні працівники, у нас є психолог, який підтримує людину в такий важкий час, бо для нього це стрес. І ми призначаємо йому обстеження і в той же день можемо видати лікування, яке у нас завжди є в повному обсязі. Все безкоштовно. Нам обстеження йде за кошти державні, тести, реагенти закуплені МОЗом, також державою. Також у нас є обласна програма здоров'я Дніпропетровщини, згідно якої нам теж закупають реагенти тест-системи.
Це була експертка з питань ВІЛ-СНІД Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Чухалова. І вона розповідала про ситуацію з захворюваністю на ВІЛ-СНІД у нашій області. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталія Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.